Для багатьох європейських, якщо вже говоримо про фестивалі, фішка ведучого – це, скажімо, дуже незвична і рідко використована. Більшість європейських фестивалів, які там відсотків дев'яносто, напевно, то дев'яносто п'ять, не мають ведучих як таких. Там якісь, ну, грандіозні, величезні фестивалі. Є невеликі, там напівлокальні, то вони можуть мати своїх ведучих, але от сама фішка українських фестивалів, те, що є ведучі, і це дуже круто, навіть можна продавати, скажімо, як е, в плані, якщо вже говоримо, от після перемоги, коли почнеться нормальне життя і почнуться знову вертатися фестивалі в такому форматі, які вони були, коли приїжджають і з'їжджаються люди зі світу, з Європи, з, там, з Туреччини, американці, британці. Для них це в новинку для багатьох. І типу вони, о, у вас ведучі, у вас нема такого тупняка, типу, що група закінчила грати, і годину всі не знають, що робити, ніхто нічого не знає. Ну, типу, бо принаймні доводилося спілкуватися з людьми, які приїжджали, іноземцями, неодночасно, і вони казали, мені так подобається, що у вас є, а каже, у вас це на всіх фестивалях? Кажу, ну, майже на всіх. Вони так кажуть, прикольно. Ну, тобто, це якась певна родзинка, яка є в Україні, в українських фестивалів, і не у всіх є європейських і світових.